Чому вісімдесят відсотків тренерів в залі ніколи не досягнуть успіху? Привіт! Мене звати Vlad Tokovenko. Я засновник бізнес-академії для фітнес-тренерів, а також тренер зі стажем більш ніж десять років, а в минулому виступаючий спортсмен. Якщо ти тут, то тобі просто край як не влаштовує сьогоднішній стан речей в житті. Визнання проблеми – це вже перший крок до вирішення. Як вирішити? Насправді це максимально просто. Зараз ми поспілкуємося про часті помилки фітнес-тренерів. Як правило, всі хочуть максимальні охоплення і вкладають гроші в трафік, в рекламу, без упаковки. Ви не готові до трафіку і впихаєте гроші туди, куди не, куди не потрібно. Це перша помилка. Друга помилка – у вас немає чіткої стратегії і чіткого плану. Третя помилка. У більшості з вас комплекс самозванця. Продаєте свої послуги за дешево. Не знаєте, як продавати. Четверта помилка. У вас немає клієнтської бази. Точніше, вона у вас є, проте ви не працюєте з нею. П'ята помилка. Ви боїтеся робити помилки. І це частина помилок, про які я вам розповім. До мене часто приходять тренери, в яких рівень життя близько сімсот, вісімсот, дев'ятсот доларів. І щоб підтримувати цей рівень життя, треба, як білка в колесі, постійно думати, де взяти клієнтів, як вам дожати якогось клієнта. Ну, ви розумієте. І, як правило, закредитованість і брак часу заважає вам подорожувати, розвивати, думати про більш яскраве життя, вільне життя. Я вже не кажу про купівлю брендованих речей, авто, свого житла. І цей купол вам складно пробити і вирватися з нього. А хочеться трошки іншого. Працювати в задоволення, а не з примусу, самому планувати свій день, свій графік, працювати з тими клієнтами, з якими максимально комфортно і які готові платити за ваші послуги, за ваш супровід п'ятсот, сімсот доларів, і це для них абсолютно нормально. А що, якщо я скажу, завтра я приведу тобі клієнта, який буде платити двадцять тисяч гривень за твою роботу? Але ти, скоріш всього, відмовишся. А знаєш чому? Бо такі клієнти завжди платять за кінцевий результат. Як правило, за персональну роботу в залі клієнт платить триста-п'ятсот гривень. Вимог як, як таких до результату немає. Вони прийшли, провели тренування і все. Обов'язки виконані і на цьому все закінчено. За повноцінний супровід люди платять достойні гроші. Але й за кінцевий результат. А щоб довести клієнта до результату, треба володіти не тільки знаннями в біомеханіці, нутриціології чи дієтології, а ще декількома інструментами володіти.